Вітаю вас, любі друзі, з Різдвом та новорічними святами. Щастя, здоров'ячка міцного вам і вашій родині. Миру, щастя. Дай Бог відсвяткувати вам добре Різдво та новорічні свята. Усього вам найкращого. Пісня. Не бери сумного, не бери до голови. Не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най в море потече. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. Не бери чужого, не бери до голови, не дрімай, зірку уяви, не кажи нікому, як вона тобі горить. Мрія най в небо полетить, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо завжди в тебе є оберіг.
З Різдвом вас, любі друзі, хай радість та щастя панують в вашому домі. Миру, здоров'я, щастя. Нашим хлопцям-захисникам, янгола-охоронця, повертайтесь живими. Перемоги Україні!
О, я вас знаю.
Здравствуйте.
Я знаю вас. Вы, я вас обожаю просто.
Миротворець, да?
Вижу, вижу!
О, Едгар Миротворець! Слава Україні!
Героям слава!
Я вас видел в ТикТоке, вы самый мой любимый. Это
О, Эдгар, привет.
Привет.
Эдгар, я вас так люблю и уважаю.
Эй, мужик, ты, ты молодец, я тебя уважаю, <laughs> я сейчас тебя вижу, <laughs> это я.
А, так
Я говорю, удачи тебе, елки, ты молодец, ты красавчик, елки, уважуха тебе, елки, блин, слава Украине!
Героям слава, братаки!
Я подписан на тебя. Слава Украине!
Героям слава!
Ты как всегда на высоте, бать, ты супер, ты супер, ты лучший, ты, ты самый лучший.